Перш за все, знову ж таки, щоб прибрати всякі інсинуації і все інше, хочеться сказати ось про що. Тут було питання з приводу авторських прав. Мене дуже сильно дратує, коли мої роботи, або, ну, неважливо, яких художників просто забирають, ніхто нічого не говорить, а потім ще й в додаток до того наїжджають. В даному випадку реально трапилося таке трошки непорозуміння, але воно було закрите, ну, фактично дуже-дуже швидко. Я зрозумів, що люди нормальні, вони ставляться до авторського права з повагою, реально з повагою. Піарити. Я людина аполітична, але я патріот України. Я не підтримую ні одної з партій, чесно кажучи, але однозначно можу сказати, що, ну, цей напрямок цієї партії — це реально патріотично, і мені це до вподоби. З іншого боку, хочеться сказати, дійсно, ми заключили такий договір про дострокове співробітництво, і хочу зразу всім пояснити, навіщо це робиться, тому що у мене є товариш дуже гарний, це Володимир Регеша, він опікується двома дитячими будинками, один Межибіжський, другий Ладижинський, і частину коштів від цього співробітництва я буду жертвувати в ті дитячі будинки. Тому що на даний момент, під час війни, під час того, що зараз відбувається в Україні, це також велика потреба не забувати там про дітей. І знову ж таки, щоб ці гроші за ту ж саму символіку, за це все, щоб вони йшли на добре діло. Я думаю, що це буде правильно і це буде гарно. Ну і дякую за те, що ви мене покликали до співробітництва. Дуже дякую. І я думаю, що інсинуацій більше з цього приводу не буде. Прошу, не думайте, що це там. Для мене найголовніше, що поважали художників і поважали авторські права. І такі прецеденти. І я обіцяю просто всім, що я буду за свої авторські права реально боротися. Того, що В Україні це жах, і це, ну, це страшно те, що цього інституція дуже слабо розвинений.
И мы будем помогать.
І зараз на даний момент, я думаю, там, що за допомогою громадськості, і мені дуже сподобалося, що громадськість також дуже сильно підключається до цього всього. І за допомогою громадськості ми таке відношення до автора поміняємо, і воно буде більш цивілізованим, більш таким європейським, як кажуть, модно, але то має бути українське поважне відношення до автора.